Так, добрий раночок неділі. Ми з вами починаємо сьогодні влог не з кави, а з прохолодного чогось напою. Насправді хочу випити холодненького компоту. І хочу піти позасмагати. Я взагалі тільки що повернулася додому, їздила на випускний до племінниці і, відповідно, сестри переночувала. І тільки що повернулася додому. Зараз хочу піти позасмагати трошки. А далі не знаю, що буду робити. Почнемо з того, а там побачимо. Так, я вже готова засмагати, перевдягнулась в купальник. Зараз буду засмагати, ловити сонячні промінчики, насолоджуватись літочком. <laughs> Не знаю, просто кайфувати, відпочивати. І знаєте що? Я дуже обожнюю температуру нашого будинку влітку, бо взимку тут дуже холодно, а літом заходиш з спекотної вулиці і заходиш в цю прохолоду, і просто, знаєте, така собі оазис прохолоди. Так, побігла я засмагати, не втрачаємо час. Все, я готова. У мене навушнички, щоб слухати музику, водичка, щоб себе <laughs> збризкувати, щоб не було так жарко. І зараз лягаю і засмагаю. Привіт! Бачите, хто до мене тут прийшов? <laughs> Ми разом засмагаємо, да? Да? Так, пункт номер наступний на сьогодні — помити машину. Я тут, знаєте, буду, як в американських фільмах, в купальнику мити машину. Я вже принесла пилосос. Коротше, лежала я лежала і подумала, починається сонячна погода. Не можна їздити в машині з тим піском, який їм туди нанісся при дощах. Коротше, я зараз починаю мити.
Ну що, я помила. Тепер вона чиста і свіженька. <laughs> Я вам скажу, що в таку спекотну погоду мити авто – це особливий вид задоволення. Польопатись у водичці – це якийсь особливий вид кайфу. Зараз сонечко тут шпарить, я прикрилася рукою. До речі, поки лежала, засмагала, сонце було за хмарками. А зараз просто знову небо чисте, сонечко фігачить. Так що я те, що не дозасмагала, я зараз <laughs> за період миття машини дозасмагаю. От такі от справи. Так, давайте ще разом з вами протестуємо ось цю штуку. <laughs> Така от, я не знаю, маркер, не маркер, лак для подряпин на авто. Ось тут у мене є що замалювати. Я тут постаралася, тому зараз попробуємо його підмалювати. На чистеньку машинку. Ось так. Бачите? І не буде помітно, що хтось не вміє заїжджати у ворота через кілька років водіння. А, да, до речі, замовляла на AliExpress. Ви думали, де я його замовляла? Здається, за десь гривень 60, але по знижці. О, який художник. Ну, дивіться, майже красиво. Тут, ви знаєте, дівчата, майстри манікюру дуже добре справились з своїми <laughs> тоненькими пензликами. Так, ну щось я трошечки кривувато підмалювала. Але погодьтесь, дивіться. Мені тут сонце фігачить, я нічого не бачу. Але, ну, типу, вже майже не видно, що вона була потряпана. Класна штука, так?
Так, я вже позасмагала, помила машину, а тепер я хочу випити холодної кави. Я вам казала, що в мене не виходить Капуоранж вдома. Я сьогодні буду пробувати робити знову. Я тут піддивилася в кав'ярні, вони дають справді дуже багато соку і дуже мало кави, ну, порція еспресо. А я ж то як по-добротному робила, мені ж кави треба багато. Влупила стільки кави, трошки соку і хотіла, щоб було смачно. Тому зараз спроба номер 2 домашнього капуоранж. Мені взагалі зараз якось отакі холодні напої дуже навіть заходять. І ось ця кава з апельсиновим соком просто клас. В спекотну погоду це ідеально. Да, до речі, сьогодні пила одну каву, тому зараз якраз саме час другої.
Так, ось стільки в мене тут кави, можливо, навіть забагато, але зараз буду дивитися по соку. Поїхали робити. Наливаємо. Я думаю, що прямо ж ось так. Так? Чи більше? Давайте так почнемо. Ну, звичайно, в кав'ярнях роблять... Порозливала, молодець. В кав'ярнях роблять на фреші, але в мене звичайний сік апельсиновий. Ну що, пробуємо. Тільки воно чому воно в мене не таке красиве, як в кав'ярні? Чому воно не зробилось слоями? Треба ще подивитися, як наливати каву. О, ну це вже трошки інша справа. До речі, непогано по смаку. Лід я не заморозила. Ну, напевно, непогано він би сюди пішов. Все, я відправляюсь насолоджуватись кавою. Все, вийшла я на гойдалку. Тут у мене подушка. Винесла, в принципі, подушку на гойдалку, бо так ми її знімаємо. Кава, ноутбук. Зараз включу собі щось на ютубчику. І тепер присвячу час просто сидінню. Просто лежала, тепер просто посиджу. Все, <laughs> тільки що ще зробила тренування доволі інтенсивне. Сподіваюся, що всі вправи виконувала правильно, бо намагалась робити правильно. В мене тут немає великого дзеркала, тому я не могла повністю контролювати виконання, але я працювала по максимуму. <laughs> Все, тепер віддихатись. Фух. Так, я вже прийняла душик і зараз хочу намазатись ось цим гелем. Я знаю, що він там може вже сильно попсовий і не такий модний, як був колись, але я його люблю і особливо люблю використовувати після засмаги. Тому зараз треба помазати ножки гелем, щоб їх зволожити, тому що засмага трошки висушує шкіру. От. Так що ось такі от в мене справи. У мене вже релакс тайм. Ось десь поцарапала колінку, пече. Так, я буду мазюкатись гелем і трошки монтувати вложик.
Добрий деньочок середи. Зайшла, підстригла волосся і поставила собі задачу навчитися складати волосся на браш, бо ж люди можуть, і воно тоді виглядає якось як нормально. Значить, і я можу, тому треба навчитись. Взяла собі каву з апельсиновим соком.
І зараз буду повертатися на роботу. Сьогодні взяла каву в іншій кав'ярні, тут уже додають сироп, і мені без сиропу, я зрозуміла, що більше подобається, або хоча б менше сиропу, бо ця якась трошки надто солодка, але загалом мені подобається. Так, привітики, у мене нарешті дотягнулась рука до камери, бо щось взагалі не могла нічого знімати. Почну щось знімати і розумію, що все не так. І настрій не той, і енергетика не та, і в принципі те, що я знімала після своїх двох кадрів зі стрижки, взагалі мене не влаштовувало. Йду додому сьогодні без машини, інколи влаштовую собі такі <laughs> розгрузочні дні. По-перше, прогулятись, по-друге, подихати свіжим повітрячком, потішитись сонечком. Я якась така стомлена була ці дні, вчора взагалі ледве. Мені так хотілося просто лягти і навіть не піднімати голову. Якась втома накоплюється. І вранці сьогодні дуже тяжко прокидалася, і взагалі ранок був тяжкий. А вже до вечора трошки розшевелилася і навіть захотіла щось познімати. Ось такі от справи. Зараз вже буду доходити, дойду додому. Не знаю, є в нас світло чи немає, мало бути з 5 до 9 відключення, то не знаю, чи буде. <laughs> Ось такі от справи. Йду додому. Так, я вже вдома, як я і передбачала, світла у нас немає. Має не бути до 9 години, зараз десь, напевно, вже й 7:30, поки я тут походила з одного кутка в інший. Зараз хочу перевдягнутись і, напевно, щось зроблю. Напевно, я поміняю постіль. Знаєте, все б нічого літом, коли немає світла, якби була вода. Але, на жаль, коли в мене немає світла, в мене немає води, тому я тут, знаєте, обмежена в своїх діях, типу, і їсти не сильно поробиш, і нічого не помиєш. От, тому я зараз перевдягнусь, напевно, заміню постіль, щоб завтра на це не витрачати час. І тоді вже буду якось такими <laughs> силами набраної води щось готувати їсти. Я думаю, що я приготую салат, в мене є печінка смажена. От. І до печінки зроблю салат, мабуть. Ось. А вода є набрана, тому що, знаєте, в країні війна. Треба, щоб вода була завжди набрана. Що я вам хотіла сказати? Подивилася попередній кадр, там таке класне освітлення. Я взагалі люблю це світло від заходу, ну як від заходу, ще до заходу сонця, звичайно, далеко, бо зараз найдовші дні року. Але все одно сонечко таке м'якеньке, світло м'якеньке, картинка виходить така приємна, лагідна. Словом, я насолоджуюсь цим освітленням і вам того раджу. Дивіться, які красиві зараз кадри виходять по кольорам.
Так, я вже перевдягнулася, зараз міняю постіль. Знаєте, чим я люблю літом міняти постіль? Тим, що не треба заправляти ковдру в підковдру, і це значно пришвидшує <laughs> час на заміну постільної білизни і значно полегшує це завдання. От реально, от літом ти простеньку заправив, подушечки вдягнув і все, <laughs> під ковдру поклав просто наверх, бо я літом сплю без ковдри. І вже настав той період, коли ми зняли ковдру. От. Тому це дуже швидко, дуже просто. Подобається мені ця постіль на вигляд, вона така стильненька, типу готельного типу, однотонна, красива, але вона така незручна. По-перше, простинь, вона стягується з матрацу, але це півбіди. Найбільша біда зимою, коли в підковдрі десь треба шукати ковдру, вона десь, скажімо так, не щіплюється. Ковдра не щіплюється з під ковдрою, і та ковдра десь гуляє по цій штуці, і інколи, якщо я знаю... Ой, вибачте, там мене не видно. Якщо я, наприклад, гарненько, акуратненько ляжу під ковдру і шевелюсь під нею акуратненько, то це окей, але коли першим ляже Вадим, і <laughs> йому абсолютно все одно, що вона десь там гуляє та під ковдрою, я потім приходжу спати. Боже, як я дратуюся, коли вона десь там отак гуляє. Ну, таке от. Що я ще мала розказати? Ну, це дуже важливі моменти про постіль. Ну, це ж факти про мене, правильно? Коли ви дивитесь влог, значить ви спостерігаєте моє життя. А зараз я вам розповідаю про своє життя. <laughs> Так, їсти я ще не зробила. Вирішила спочатку поміняти постіль, а тоді зайнятися їжею, так як вам розповідала. Так, в мене вже тут готово, все застелила. Покривалом вже ліжко застеляти не буду, бо вже якби вечір, скоро будемо лягати спати. А скажіть мені, хто не любить лягати в ліжко в чисту постіль? Це, напевно, якийсь особливий вид задоволення, особливий вид кайфу. Я, наприклад, дуже обожнюю свіжо поміняну постіль, коли ти сам чистенький після душику, намазаний там всякими різними кремчиками, всі свої процедурки зробив і лягаєш спати в чисту постіль свіжу. Це просто якийсь окремий вид задоволення. А ви як? До речі, ось такий топ ще собі замовила на AliExpress. Вартість його менше долара, тому що я його взяла з використанням монеток. Там, до речі, можна збирати монетки і потім їх використовувати як знижку при покупках. До речі, якщо ви не знали, то зверніть увагу. Коротше, взяла його, щоб і спортом вдома займатися, в принципі, щоб вдома ходити.
От, тому ось така от покупка в мене і доволі по якості непоганий. Тільки доволі такий темний коричневий колір, не в моєму амплуа. Треба було все ж таки брати беж, але я чомусь взяла коричневий. Ну, це таке, знаєте, можна ще замовити, можна собі дозволити. Так, ну у нас вже вмикнули світло, як ви бачите, ми вже повечеряли, я помила посуд, прийняла душик, намазалася всіми кремчиками, так як і обіцяла собі. І намазала ноги автозасмагою. Так, фокус. Завтра думаю піти прогулятись, тому вирішила додати ніжкам трошки бронзового відтінку. І давайте мою таку кінцеву рецензію на цю автозасмагу від Колостина. Я її показувала в попередніх влогах у покупках з мейкапу. Це такий дуже легкий бронзовий відтінок на ногах, вона не жовтить, вона доволі гарно, рівномірно лягає на ножки. Це не такий ефект, знаєте, як в інстаграмах показують ось ці автозасмаги, такі ніби ви 2 тижні вже в Туреччині побували і не користувалися SPF-ом. Але тут такий, ну, реально легкий, приємний бронзовий відтінок. Тому, якщо ви шукаєте чогось такого прям супер-вау, темного, з таким прям дуже-дуже засмаглим відтінком, то точно ні, але от щось таке легеньке, то доволі класно вона працює. І що мені подобається, що за ті рази, поки я її використовувала, у мене не було якихось там, знаєте, плям, розводів, тобто дуже легкий у використанні, такий ніби крем з тонуючим ефектом. Тому, ну, ось така моя рецензія на цю автозасмагу. Так, а в нас вже майже 10 година, у мене тут трішки нектаринки, компот, мій улюблений другий літній напій. І зараз щось собі включу, буду дивитись і, напевно, буду завершувати цей влог. Він вийде доволі коротким, бо якось не було, не знаю, емоцій, не було, напевно, сил і енергії, щоб щось знімати, але все ж таки показала вам свою неділю таку релаксову і трошки п'ятниці, тому всім дуже-дуже дякую за перегляд. До зустрічі у наступних влогах. Підписуйтесь. Всім дякую, па-па.